Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео я вам покажу епіпремнум, на якому ось що відбувалось місяць тому. Я вам люблю показувати все із результатами. І, до речі, така ж проблема дуже часто виникає у спатіфілумів, дуже часто виникає взагалі у ароїдних. Ось така проблема якби починається, але далі вона переходить у наступну форму і у яку саме. Якщо ви бачите, що на рослинах ароїдних, знову ж таки, буває таке, що листок не так, як тут росте більш-менш повноцінно, а ось він не може розкрутитись. Тобто розкручується наполовину і далі і не туди, і не сюди. А як розкручується, він уже такий а, дрібніший, і ось такий листок саме таким був. Я побачив, що цей листок погано розкручується. Тобто вже минувся тиждень, а він все ніяк. Коли він все ж розкрутився, він був ось тут такий жовтуватий. Ну і як бачите, він меншого розміру. Хоча до цього листок, ну видно, що дещо дрібніший, а тут був такий більший, да ще й така тут варігатність є. Що це означає? А це означає в першу чергу, що рослині не вистачає кальцію. Тобто, якщо рослина не забезпечена кальцієм, мембрани клітин слабкі, і у ароїдних це дуже-дуже швидко проявляється, коли верхівки ось такі деформовані. Так само у томатів, якщо кальцію мало, то вершинна гниль з'являються у даних рослин, вони пригнічені, дають слабкий приріст. Ну і відповідно це ті ж самі ознаки, як і на інших рослинах, але на ароїдних вони дуже і дуже чіткі. Рослина погано тоді нарощує і корені, бо без кальцію корені взагалі не розвиваються. Вони дуже-дуже слабкі і дуже часто ось ці листки, які погано розкручені були, вони підгнивають, бо кальцій відповідає за міцність мембран. Що в даному випадку ми вдіємо? Ось у мене є чарівна скарбничка моя, я вам показував її багато разів, а окремий ролик взагалі присвячено. Тут у мене добрива, скажімо, які ви маєте включити у свій перелік. Да й взагалі можна було б зняти як методичку, що ви маєте використовувати у своїй практиці для того, аби підтримувати стан рослин на доброму рівні і щоб вони у вас зростали взагалі до такого розміру, взагалі не сохли і почувалися дуже добре впродовж цілого року. І так, переходимо до суті. Кальцієва селітра. Ось такі прекрасні гранули.
які допомагають покращити стан наших рослин, покращити їх кореневу систему білого кольору. І на прикладі зараз одного літра, тут у мене лійка два і п'ять, але там води тільки ось половина. Я вам покажу взагалі, як я відміряю один грам приблизно, <clears throat> бо я то вже знаю, скільки це буде. Можу і на око там насипати скільки сто гранул, але я думаю, що для вас, як особливо хто не був досвідченим у кальцієвій селітри у роботі там з такими гранулами, не буде бажання рахувати, а скільки ж то гранул, а значно простіше <clears throat> взяти звичайну ложку, виделку одноразову. Мені дуже зручно користуватись ось такою ручкою від таких одноразових виделок і ложок. І я не оцим краєм беру добрива будь-які, а я беру ось цим краєм, і у мене скільки гранул уміститься ось на кінчик. От. Зараз я вам покажу на темному фоні, аби вам було зрозуміло. Ну, або ось так. Я думаю, буде видно ось таку кількість. Зараз я її так охайно пересиплю. І ось така кількість, ось оце приблизно один грам. Дана кальцієва селітра важка, бо вона вже набралася води. Дещо тут розсипалося, ось також гранули, які увійшли до даної кількості. І сумарно те, що ви сюди поміщаєте, це відповідає приблизно одному граму, і це точно відповідає потребам рослин, бо таку ж кількість я використовую регулярно, коли ще ситуація, скажімо так, не критична, а коли потрібно зробити просто профілактику, і таким чином далі у ваші у рослини будуть зростати уже дуже добре. Буквально, скільки це в гранулах, ну, там до п'ятнадцяти гранул, це сумарно у вас буде приблизно один грам. Просто гранули бувають різні. І ось така кількість, ось, це один грам приблизно. Таку кількість добрива кальцієвої селітри я виливаю в один літр води. Але попередньо, для того, аби зручніше і запевнитись Що дане добриво повністю розчинилось, щоб швидше і зручніше це зробити, я переливаю спочатку у стаканчик, чекаю буквально тридцять секунд і далі виливаю уже це добриво в один літр води. Хто візьме менше, наприклад, ось немає у вас таких заглиблень, як у даній ложці або виделці одноразовій. Ви просто беріть на кінчик, або на кінчик ножа, або на кінчик будь-яких столових приборів і використовуйте так само, як ваніль, ванілін ми набираємо там для всілякої випічки. На кінчик ножа взяли, розчинили у воді, зачекали тридцять секунд і далі, уже запевнившись, що жодних гранул немає, я виливаю це все у один літр води. Кальцієва селітра розчиняється дуже швидко і вона дуже е, гігроскопічна, тобто е, зберігати її треба у захищеному місці від вологи, іначе вона буде братися ось такими грудками, які е, через час взагалі стають твердими, і коли е, ви їх будете е, подрібнювати, вони можуть перетворюватися у звичайний порошок. І так, щодо поливу, щодо, до речі, підсихаючих кінчиків, на ароїдних і на інших рослинах це часто пов'язано з дефіцитом калію, тому завчасно я використовую монокалій фосфат. Про монокалій фосфат я вам показував неодноразово у своїх відео про фікус Бенджаміна, про гібіскуси. Ось іще, до речі, одна ознака, яку я не помічав, бо я не дуже часто його знімаю з цієї полички. Подивіться на оцей деформований лист. І ось, до речі, ось іще одна такий приклад ось цього листка, який погано розвертається. Ось дивіться, погано він розкручується, а ось цей взагалі деформований, тобто шкідника тут немає, але через те, що і той листок довго розкручувався, і новий теж, це означає, що проблема а, з кальцієм у даної рослини є. Коренева система добра, в цілому ґрунт вологий, тому дуже рясно поливати не потрібно, лише так, як для профілактики.
Якщо взагалі складні випадки, то проливу якби недостатньо. В такому разі ось цю частину краще оприскати локально, тобто саме ці листки по нижній стороні, стовбури можна оприскати, і тому ви швидко локалізуєте цю проблему, вона буде вирішена, і далі листки будуть нормальні. Але якийсь час, для того, щоб тривалого ефекту досягти, ви маєте пролити, тоді кальцій буде рухатися по рослині від кореневої системи, і таким чином, після того, як ви будете застосовувати кальцієву селітру, ви підживите азотом, бо там місце кальцій, і азот отримаєте ось такі пружні, міцні листки, які ось були тоді, коли я підживлював ще минулого разу. Але бачите, отам всередині, через те, що фотосинтез там послаблений, світла менше, всі ці дефіцитні явища проявляються гостріше. Тому прошу, беріть ось таке добриво, кальцієву селітру, один грам на один літр води, щільно його закривайте у зіп-пакетах, і нехай всі ваші рослини будуть здорові. А нам всім мирного неба і здоров'я вам і вашим рослинам. До нових зустрічей на моєму каналі і гарного всім дня!